Доброго дня! Ми з України, з найкращої на всій землі рідної сторони, яку я обожнюю, якою я пишаюся. І оці вишиванки, яких у мене дуже багато. Я б їх носила замість всіх видів одягу. Тому що це просто, знаєте, як кажуть, ой, ну і що, є такі патріоти? Вони на вишиванки ніколи не одягали. Так ніхто ж не сперечається. Але ж наскільки хочеться її одягнути, я не знаю кому. Просто щоб не продемонструвати, а просто щоб сказати, що вишиванка — це найкращий одяг. А можна носити, який ви хочете, це ж не так. А ви зразу в штики. Ага, вишиванка, значить, ну це неправильно. Ви повинні зрозуміти, що щось своє рідне. От заходимо зараз, дійдемо до нашої хатини. Наша хатина нас чекає. І в нас сьогодні не дуже весела тема. І тому ми відзнімемо таке відео. До речі, нагадую, що у нас на дворі листопад, щоб ви собі знали. А так собі уявляйте. А подивіться, яка краса. Мій татусь насадив. Подивіться на ці чорнобривці. І я взагалі завжди кажу, не зривайте чорнобривці козам, ослам, коровкам, поки вони ще квітнуть. Ну що це таке за звичка така? Ну подивіться, як же ж це гарно. Да, у нас дощ. У нас падає дощик. І що це означає? Це означає, так, у нас, до речі, бачите, ось дітки, а тут білочка. У нас картина просто, подивіться, як, бачите, яка білочка? От у нас, о, вона побігла на хатину. Ти куди побігла на хаті? Бачите, де вона? У нас є ще одна хазяйка. Де ти є? Побігла. Всіх люблю. Так, сіно хазяї привезли. Зараз ми сіно погрузимо. Ну, тобто наша хатина живе, квітне. І на наступне відео. Як завжди, уклінно дякую вам, наші захисники. Не тому, що це просто робиться на показ, ні. Це проситься, просто сказати, слабе слово, проситься від душі сказати. Дякую вам всі, захисники нашої любої України. І ті, кого я знаю, хто мене знає, і ті, кого я не знаю, але відчуваю всім серцем, як вам зараз непросто.
І он наша білочка там, бачите, вона така гарна бігає. Ну, хочеться дуже, щоб нарешті це військове жахіття закінчилося. І ми любувалися білочками, любувалися дитячим сміхом, оцими картинами такими, подивіться, діти, вон, білочки. Бачиш, яка красота. Отак хочеться. Всім, всім велике дякую за те, що дивитесь нас, що підтримуєте наш український, суто український контент. І ви прекрасно знаєте, як непросто зараз. Да. Але ми українці. І ми все переможемо. І я навіть в цьому і хвильку не сумніваюся. Лише біжить ось одна хазяйка. І куди ти біжиш? Ану розказуй, куди ти біжиш? Де ти є? О, ти є, я тебе бачу. Бачу, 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 бачу. Де ти є? Ах, ти ж маленька моя. Так, на цій чудовій ноті ми закінчуємо наше перше відео. Всіх люблю, всіх поцілувала.